Є знижки на Магне Б6 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Нефробам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Грандіозна музична подія відгриміла в столиці. Осіння музична платформа зібрала в жовтневому палаці найяскравіших зірок українського шоу-бізнесу. Звучали як нові імена і треки, так і перевірені хіти відомих артистів. Позитив, який нещодавно зізнався, що вже одружений, на музплатформі презентував нову пісню про особисте.
Вона про кохання, вона і зараз у мене дуже багато всього цікавого в житті несеться. Ми вчора записали, ми завтра їдемо знімати кліп на цю пісню. Навіть немає студійного запису. Тобто ми вже будемо після кліпу це робити. Я дуже сильно трошки в спячку впав, і тому зараз треба підіймати це все, тому що 7 грудня у мене сольний концерт. Перший сольний концерт «Позитиву» в рідному місті Києві.
До речі, Позитив уже надзвичайно креативно анонсував свій концерт. Це за нього зробила колишня напарниця по «Время и стекло» Надя Дорофєєва. Цей ролик вже розірвав мережу.
Всім привіт! <clears throat>
Всім привіт, я Позитив.
Про особисте на музплатформі заспівала і Мамаріка.
Про те, що болить. І ти знаєш, я не вмію інакше. Стає легше, і я ще більше мені легше, коли я бачу, що вона резонує з людьми.
А болить їй криза в стосунках із чоловіком Сергієм Середою, яка затягнулася, але співачка відчайдушно шукає рішення.
Всі ми зараз трошечки куку, напалити свічок, вдарити в тибетську чашу і, знаєш, в мене Сірий приходить з сином додому, вдома дим стоїть, мама медитує.
Сину Мамаріки Давиду 3 роки, і днями він вперше піде в дитячий садок.
Розуміємо, що вже прийшов час, бо він прям хоче в соціум, він дорослий, він підходить вчора до мене: мама, будь ласка, прочитай мені цю інструкцію, я просто ще поки що не вмію читати, я хочу зрозуміти, як цим користуватися.
Тим часом Камалія зі своїми доньками бачиться рідко. Арабелла та Мірабелла наразі проживають із колишнім чоловіком співачки, мільярдером Захуром в Лондоні. На рік навчання двох дітей екс-подружжю обходиться в приблизно 50 тисяч фунтів, а це більше 2,5 мільйонів гривень. До того ж, чималі витрати йдуть на постійні переїзди, як доньок, так і Камалії.
Тому що він в Лондоні, я тут. Коли в мене є якесь вікно, проходить там 2-3 тижні, я дуже сумую за ними, дуже скучаю. І мені хочеться поїхати. І постійно я знаходжусь в такому розриві, що мені дуже, дуже важко щось планувати.
А планує Камалія тур Україною. Поміж поїздками до дітей встигає влаштовувати і особисте життя. Хоча ім'я свого кавалера не називає, на камеру запевняє, що закохана.
Таке натхнення йде.
От і ти сяєш. Ти сяєш, ти хочеш постійно бачити цю людину, хочеш щось робити для неї, хочеш проводити час там, так.
Та чи справжнє кохання, каже, побачить згодом.
Спочатку всі закохаються. Кохання, воно пізнається тільки після 2-3 років стосунків.
Легенда сцени Алла Кудлай глядачів цієї музплатформи вирішила здивувати колабою з гуртом «Колаба». Переспівали хітяру Кудлай з 90-х.
Алла Кудлай з початку незалежності нашої держави несла культурний внесок, і ця пісня стала одною з такої талісманів.
Дякую, Андрію. Пісня – це душа нашого народу, це його історія. Це мені передалося від мами покійної. Я співаю народні пісні і на любу тему, яку мені журналісти пропонують, такі журналісти, знаєте, ну, щоб дістати.
Тим часом Дискомен розповів про хрещенницю Алли Кудлай Настю Каменських. Виявляється, він заспіває з відомим репером, з яким Настя планувала дует. І ні, мова не про Потапа, а про іспанську зірку, ім'я якої Дискомен поки що тримає в таємниці.
Ну, бачиш, я не знаю, може, іспанську, але я дуже гарна людина. І тому, знаєш, добрі і круті люди притягуються до інших. 4 місяці тому цій людині зателефонував менеджмент Насті Каменських і хотіли зробити фіт. Не вийшло. Пройшло 2 місяці, мені пишуть повідомлення. Ми знаємо вашу творчість і хочемо, в принципі, записати фіт. Я думаю, боже, пранк, фанатки Олега Винника вирішили мене пранкануть. Через декілька днів робимо зум, і я бачу, що це справжня людина. І у мене, справді, щелепа вниз злетіла.
Тож незабаром Дискомен вперше заспіває іспанською.
Я на українською, він читає реп іспанською. Потім він каже, а давай ти ще зробиш повністю іспаномовну версію. Це для мене особливо такий, знаєш, плюсик в карму, бо цей фіт зайде саундтреком в іспанське кулінарне шоу.
39-річна українська акторка Анна Саліванчук отримала диплом магістра психології. Ексклюзивно для ЖВЛ зірка кіно прокоментувала свою другу здобуту професію.
Я закінчила інститут післядипломної освіти сімейного психолога, тому що завжди про це мріяла, завжди цікавилась, читала, але ніколи не було часу. А війна забрала театр, кіно на початку. Я пішла для того, щоб зберегти шлюб, а потім зрозуміла, що треба берегти себе, і розлучилась. Тут зараз я вже дійшла більш поглиблено і вирішую якісь проблеми свої внутрішні.
Акторка може допомогти розібратися в собі й іншим, та не спішить записувати нікого до себе на прийом.
У мене вже є два клієнта, але я не збираюсь зараз на цьому заробляти і бути психологом, тому що, слава Богу, є робота. Я хочу зніматись більше в кіно і бути на сцені, а не вирішувати чужі проблеми.
Олег Винник оголосив про повернення на сцену. Команда співака анонсувала концерти в Німеччині, Австрії, Польщі та Чехії. На таку заяву в мережі відреагували неоднозначно. Звісно, знайшлися й ті, хто зрадів цьому. Утім, чимало користувачів були обурені, бо до України, звідки він виїхав в перші дні повномасштабної війни, скандальний виконавець повертатися не квапиться. Утім, цей тур під великим питанням, адже замість квитків на сайті пропонують іменну реєстрацію в чергу за квитками. Мабуть, організатори хочуть зрозуміти, скільки людей взагалі готові прийти на концерт Винника.